Під грушею, ось плоди вже зріють, будуть смачні. Дерево сформовано, до речі, бачите, це так вниз, щоб було зручно збирати плоди. Верх гілля ми обрізаємо та закругляємо так вниз. А тут сьогодні так само іріси вже підстрижені та юки з цим рослинам. Є простір для зросту, будемо розсаджувати все це, тому що пішло в зріст. Подивіться, яка ще в нас клумба, які шикарні троянди з різних боків. Подивіться, яка краса, який колір. Ці трішки простіші. Далі ось такий варіант. Зацініть. Та ось такі троянди. Ну так поступово цього року так само буду робити паростки з троянд. Це наша діляночка після покосу декілька днів тому. От тачку ще не прибрав, треба прибрати. Ось такий гриб у нас існує. Треба прибирати, він не їстівний. Ну, я не перевіряв. Та наш хутір, наша домівочка.